Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Вмощуйтесь зручніше, я розповім вам, що не так з радянською економікою. В цьому мені допоможе радянська кінокомедія 1978 року «Живите в радости». Фільм цікавий тим, що вади радянської економіки показує як норму, без будь-якої критики або осуду. Наймовірніше, що й радянські глядачі сприймали показані у фільмі ситуації як нормальний стан речей, не помічаючи аномалії економічної системи СРСР, як зазвичай ми не помічаємо повітря, яким дихаємо. Отже, починаємо. Мешканцям села Дубрівка конче потрібний міст через річку.
Мост надо строить. Мост. И не деревянный, который каждую весну сносит, а железобетонный. Правильно.
В нормальній ринковій економіці, щоб щось побудувати, треба знайти відповідну будівельну організацію, заплатити необхідну суму грошей, і проблема, скорше за все, буде вирішена. Але ми маємо справу з радянською економікою. На заваді селянам Дубрівки стає головний інструмент радянської економіки – горизвісний план.
Документация на его строительство 2 года в области лежит.
А почему?
Потому что наша заявка внеплановая. Поэтому строительство моста не включили в план.
Цікаво, що план сприймається як стихійне явище або божественна воля. Нікому з колгоспників навіть на думку не спадає якось вплинути на план, щоб потрібний селу міст перестав бути позаплановим. Замість цього вони пропонують більш реалістичні дії.
Тогда давайте купим вертолет и будем на нем туда и... Нет, дирижабль лучше.
Не знаючи, як подолати планові труднощі, селяни вирішують будувати моста власними силами. Але для такого будівництва в них не вистачає будівельної техніки, і селяни відправляють за нею місцевого винахідника Пряжкіна, мабуть, сподіваючись на виняткову винахідливість свого посланця.
Товарищи, мост нужен, и я предлагаю строить его своими силами, а не ждать у моря погоды. Загвоздка только в технике. Будет техника, мост осилим. Осилим, товарищи? Ну вот.
А где взять эту технику? Где мы ее найдем?
В областных организациях у кого-то есть лишнее, у других старое. Нам нужно всего на год.
Так в чем же дело? Давайте пошлем в область человека, пусть едет, пробивает. Напишем ему письма, договора, заплатим за ее эксплуатацию.
Пряжкин! Собирайся!